Вітаю! Мене звати Наталія Качур, і я хочу поділитися з вами відгуком про курс гіпнотерапії та регресології Наталії Парфененко. Коли я шукала можливість навчатися гіпнотерапії, я передивилася багато сайтів, які пропонують навчання. Але коли потрапила на YouTube канал Наталії Парфененко і переслухала сеанси, які вона виклала на своєму каналі, я зрозуміла, що там дуже багато цікавого і невідомого для мене. Далі я пішла на сайт Наталі Парфененко і перечитала там ту інформацію, яку вона надає, і зрозуміла, що Наталя Парфененко пропонує нам набагато більше знань і інформації щодо гіпнотерапії і регресології, ніж інші. І я вибрала курс Наталі Парфененко. Отже, зараз, коли я вже закінчила курс Наталі Парфененко «Гіпнотерапія та регресологія», я зовсім не шкодую, що я вибрала цей курс, тому що ті знання, які дає Наталя, вони дуже важливі. І зараз я вже впевнена і зовсім не хвилююсь, що якщо я зустрінусь в, в сеансі з чимось невідомим, я знаю, як з цим впоратися, я знаю, що використати, і мені достатні ті, ті знання, які дає Наталя Парфененко в своєму курсі. Ви маєте розуміти, що коли ви працюєте з клієнтом, ви працюєте з його підсвідомістю. І куди поведе підсвідомість під час сеансу, ви не знаєте. І з чим ви там зустрінетеся, ви теж не знаєте. І для цього потрібні знання і інструменти. І саме ці знання і інструменти дає на своєму курсі Наталя Парфененко. Під час навчання Наталя Парфененко проводить сеанси із кожним учнем. Це дуже допомагає самим розпакувати свої можливості, свою підсвідомість, виправити свої недоліки якісь, позбутися якихось негативних проявів чи відчуттів. Так само учні всі між собою проводять сеанси, і це дуже важливо. Те, що ми самі були в, в гіпнозі під час сеансу, ми розуміємо, як себе відчуває і що бачить наш клієнт. І ми знаємо, як з цим працювати. Отже, вибирайте курс Наталі Парфененко. Я, коли вибрала, я вибирала інтуїтивно, але я не шкодую, і я довіряю своїй інтуїції і пропоную вам довіртеся своїй інтуїції і вибирайте курс Наталі Парфененко.